Коротше, народ, пару днів назад на стрімі я сказав, що я їхав в якесь місце. Хто угадає, яке саме місце, попаде у відео. І довго багато підписників писало, гадало, куди ж я міг пі- попа- ну, поїхати, в яке село, я дав підказки там приблизно. Е, і все-таки на якійсь там вже багато спроб, вже на якійсь спробі вже великій там, коротше, вгадували, вгадували, і на кінець угадав у відео, ну не у відео, точніше на стрімі, Ільовський бал. Коротше, Ільовський бал, і тут він уже пише, що ти казав, що мене додаш у відео. Та, та, тому я тебе вітаю, Ільо. Ти молодець, ти вгадав був на стрімі, це був справді. Він написав, чи я не їхав у Старуню, а він угадав, я їхав у Старуню. Старуня, велика така церква, я виклав двадцять дев'ятого вересня відео, де я їхав у Старуню, і Ільовський бал правильно написав, що у Старуню. Тому ти молодець, Ільовський, ти виграв, ти попав у відео. Та.